Працюємо на перемогу. Волонтерський штаб «Чорноморськ переможе» відправив комплект автономних обігрівачів та обладнання для зв'язку нашим захисникам на Херсонський напрямок.
Сьогодні у нас чергова передача від благодійного фонду «Здоров'я Чорноморська» та від волонтерського штабу «Чорноморськ переможе». Ми передали захисникам 6 обігрівачів автономних. Це одночасно і обігрівач, і можливість приготування їжі. Та також більше ніж на 50 тисяч обладнання для зв'язку. Тобто там багато всяких речей, і кабелі, і різні пристрої. Це тільки розуміють ті хлопці, які у нас це просили. Має важливе значення для Херсонського напрямку. Тому ми, як завжди, раді, що допомагаємо.
Волонтерський штаб вже планує наступний пакет допомоги, зокрема рятувальні жилети і спальні мішки.
Сьогодні ми передали чергову допомогу нашим Збройним силам України для виконання бойових дій. Ну і зараз вже в нас є черга додаткових необхідного обладнання. Це і рятувальні жилети, і спальні мішки для нашої 126-ї бригади, де більш знаходиться хлопців з Чорноморська. Найближчим часом тільки ми знайдемо кошти, ми придбаємо і знову передамо. Ми не зупиняємось і вважаємо, що сьогодні для нашого штабу є пріоритетом саме допомога, перш за все, всім військовим, які з нашого міста боронять нашу землю.
Волонтерський штаб «Чорноморськ переможе» продовжує активно працювати та залучає всі ресурси на підтримку Збройних сил.
Волонтерський штаб «Чорноморськ переможе» разом з благодійним фондом «Здоров'я Чорноморська» продовжують працювати. Ми продовжуємо допомагати нашим хлопцям, продовжуємо наближати перемогу. І дуже прошу, єднаємося та продовжуємо донатити, продовжуємо підтримувати наших хлопців.
Наближаємо українську перемогу разом. Захар Таволжанський, Валерія Самсонова, ІТ-3.